Як довго я її чекав, цю зміну з чорного на біле, та, мабуть, дуже вже пристав і відчуваю, як лишають сили. Та раптом ось вона прийшла, така вся біла і занадто срібна. Ну що ж, прийшла, тоді заходь, хоч ти мені вже не потрібна. Хіба ще раз пройдусь сніжком, глибокий слід на ньому лишу, і хворостиною з верби слова останні я напишу. Чекав я білу полосу, вона навмисне не з'являлась і десь далеко у житті по закутках від мене шлялась. Хоч пізно ти з'явилась вже, моя срібляста біла мрія. Я в чорній вижив полосі, разом були віра, любов і ще надія. А прутом на снігу пишу я слово, дякую то Богу. Він вів мене крізь цю імлу і поряд був усю дорогу.